Чотирнадцятий день. Божий мир. Страх може зупинити вас на шляху, змусити вас тікати і ховатися. Сатана любить відволікати нас страхом, аби ми не побачили безпеки Божої вказівки. Страх кілька разів загрожував виконанню Різдва, і Бог мав намір нагадувати ключовими, ключовим учасникам своєї історії знову і знову: «Не бійся». В Євангелії Матвія розповідає нам різдвяну історію очима Йосифа. Марія завагітніла до одруження з Йосифом, а він, будучи праведником і не бажаючи її зганьбити, планував відпустити її таємно. Але ангел від Бога з'явився йому уві сні, запевняючи його, що він був вибраним для виховання Божого Сина на землі. Йосиф спочатку зреагував на цю новину про вагітність Марії намаганням зберегти репутацію свою і її. Боячись усіх наслідків, він не міг зрозуміти, що заява Марії про її незайманість правдива, і збирався розірвати їхні заручини. У розпал болісних заплутаних переживань Йосифа Бог прийшов до нього уві сні, витіснивши його страх миром Божим, і доручив бути земним батьком найвеличнішої людини, яка, яку світ коли-небудь знав. У моменти нашого страху Бог хоче сказати нам правду та зламати силу будь-якої брехні, яка стримує нас. Коли ми будемо шукати Його миру, Він переможе наші страхи своєю любов'ю. Попросіть Бога прийти і говорити правду, коли якась брехня сьогодні викликає тривогу. Він буде вірно відповідати і давати вам силу рухатись вперед до неймовірної мети, яку Він має для вас. Фрагмент Святого Письма. Молитва. Найдорожчий Отче, Твоє Слово каже, що Ти не дав нам духу страху, але сили і любові, і розуму. Дякую за те, що Ти дав мені все, що потрібно, щоб рухатись вперед, коли ворог намагається стримати мене. Я величаю Тебе за те, що Ісус є вище всіх страхів. У цю різдвяну пору і завжди допомагай мені полонити страхітливі думки та негайно віддавати їх Тобі, щоб Твій мир, щоб Твій мир міг панувати в моєму житті. Через Христа Господа нашого. Амінь.